дев'ятнадцятий рік поспіль напередодні Вербної неділі католицька молодь Житомира зустрічає молодих людей з усіх куточків України, які збираються разом для молитви і духовної підготовки до Великого тижня.
І моя ціль була приїхати, щоб зустріти іншу молодь, яка шукає Бога, побачити і так само, як збагатитися.
Цього року організатори Дня молоді підготували цікаву і різноманітну програму, щоби кожна хвилина, яку молодь проводить разом, несла у собі духовний сенс.
Ну, в цьому дні молоді ми розважаємо над словами святішого отця Бенедикта шістнадцятого, які він звертає до молоді бути свідками християнської надії. І для того, щоб розважати над цими словами, поділимо молодь на три групи, в яких вони будуть розважати, в який спосіб можуть зустріти Христа в слуханні Слова Божого, в молитві, в таїнствах і в убогих. І це буде, можна сказати, щось таке трошки новеньке.
Традиційно Дні молоді у Житомирі завершуються освяченням верб. Після цього уся молодь роз'їжджається додому, аби через рік знову зустрітися у вербну неділю на черговому дієцезіальному дні молоді.
Вогонь ревного свідчення про тебе, тебе живого.